Вас вітає канал Detali IF. І сьогодні ми поговоримо про болячки автомобілів Vag. А саме дверні замки, тросики і що з цим всім робити. Поїхали! Я не знаю, чи від старості, чи від того, що багато разів вже в цих машинах відкривали, закривали двері, але люди часто штовхуються з проблемами дверних замків. Зараз я говорю про такі автомобілі, як Golf 4, Passat B5, Passat B6, Golf 5, Кадіки, Таурани і решта сімейства групи Vag. Давайте щось дивитися. Найчастіше, звичайно, ламається ліва передня дверка водійська, бо водій найбільше тусується у своєму автомобілі. DF-11268.
По вашому замовленню 8 на номінал.
Це замочок для лівої передньої дверки для більшості автомобілів Vag.
Вам так само
Сумісність можна подивитися по каталожних номерах, які вказані у оголошеннях.
На рахунок частини не знаю, бо каталожний номер трошки найдальше.
Колір замка ніякої ролі на його здібності не несе.
А основний
На що ми маємо звернути увагу?
не знаю, не зустрічав.
Частою поломкою в цих замках є мікрик, який встановлюється на цей замок.
Воно лагуну, на жаль, не бажання.
Ось від нього виглядає два ось цих дротика. Від того, що ламається цей мікрик, ви зачиняєте свій автомобіль або ключем, або пультом сигналізації, і якась дверка не зачиняється.
На на жаль, парі Що маємо і по
Знайте, це замок. Якщо якась дверка також відкривається і ви не бачите світла під дверкою, для того, щоб бачити, куди заходити.
Бачите, вас, на жаль, інакше. Ми спілкуємо на ваш автомобіль. Вибачайте. Гарного дня.
Я хочу перезняти. Ну що, поїхали дивитися. Почнемо з лівого переднього замка DF-11268. Він підходить до Гольфа 4 і до сумісних авто. Отже, так виглядає. Колір пластику ніякої ролі не відіграє. Те, що це передній замок, свідчить ось місце під дверну личинку. Перейдемо до вад, з якими ви можете зіштовхнутися, якщо не працює замок або його елементи. Перш за все, коли ви відчиняєте двері автомобіля, має загоратися світло і індикатор на робочій панелі приладів. Він не загорається. Друге, не загорається світло всередині салона, якщо ви користуєтеся цією опцією. Третє, ви зачиняєте свій автомобіль з ключа, пультом або личинкою, і якась дверка не зачиняється. Солдатик ховається і виходить назад уверх. Це можуть бути проблеми, пов'язані з замками дверними або з блоком управління, який цими замками керує. Частою проблемою самого замка є не механічна частина, а саме електрична.
І одна малюсінька деталька може бути замінена в вашому замку, щоб не купляти цілий повністю. Це мікрик. Давайте подивимося на мікрик. Detali IF мають мікрики для передніх лівих, правих, задніх лівих, правих дверей. В чому вони відрізняються? Ось каталожний номер. Ось також зніме тут. Це правий, це лівий. Різниця лише в тому, що вони дзеркальні. Нагадаю, вони підходять як для передніх, так і для задніх дверей. Мікрик – це малесенький контакт, який ось має характерний звук, і він сигналізує для автоматики електроніки машини про те, що двері відчинені або зачинені. Далі можуть бути самі проблеми ось тут в електричній частині замка. Ну, там всередині я сумніваюся, що ви щось зможете вирішити. Вартість замінників, які ми продаємо, ось аналогів таких от оригінальних замків, є досить доступною і проблем з їх заміною не мало би виникати ніяких. До речі, ми колись знімали відео, як встановлюється такий замок, та не виклали його вчасно. Надіюся, що воно скоро появиться на нашому каналі, і ви зараз побачите лінк для того, щоб перейти на це відео.
Скажіть, будь ласка, в яку сторону?
Ось, ще конструктивною різницею передніх і задніх замків є фішка.
Праву перший.
Коли ви бачите фішку з ось такою кількістю контактів, це може свідчити про те, що це передній замок. Якщо ж ми говоримо про задній замок, ой, це передній від Гольфа 5. Ну, раз я його вже витягнув, то ось яка його різниця. Бачите, він має уже синього кольору фішечку, і вони вже між собою не взаємозамінні. Ось так виглядає Гольф 5 і всі похідні автомобілі. А я шукав задній, щоб показати різницю з заднього замка. Задній замок не має отвору під личинку і має таку кнопочку, яка називається Children Lock. Вона потрібна цим замкам для того, щоб ваша дитина не могла покинути самостійно автомобіль, тобто відкривається тоді дверка тільки ззовні. Якщо ви оцей повзунок повертаєте в зачинене положення, зсередини дверку відкрити неможливо, можна відкрити її тільки ззовні. Не лякайтеся, коли у вас не відкривається дверка зсередини задня, обов'язково спочатку перевірте, чи не ввімкнули ви раптово ось цей блокувальник. Фішка має меншу кількість контактів.
В принципі, я розповів все, що я хотів сказати вам про ці замки. В більшості автомобілів VAG так само є різниця у замках, знятих з англійських автомобілів. Правий замок буде мати більшу кількість контактів, чим лівий, і відповідно вони не взаємозамінні і вони вам не підійдуть. Не шукайте вживані замки, тому що у них іменно сама механічна частина від тисяч відкривань та закривань так само ламається, виходить з ладу. Класною альтернативою своєму оригінальному замку, який вийшов з ладу, є ось такий новий замочок, на який діє гарантія, звичайно, якщо ви встановлюєте його на СТО та маєте акт виконаних робіт. Detali IF дякують вам за перегляди, за те, що ви підписуєтесь на наш канал. Я прошу вас це робити активніше, ставити нам вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь, далі буде тільки більше цікавого контенту. Ну і пам'ятайте, що все життя складається з деталей.